Останнім часом у мене настрій взагалі не робити всякі чемпіонати, оскільки зимові канікули, Різдво і просто години гри в Майнкрафт з товаришами. А так, це відео не чемпіонат, не розбір і навіть не топ. Сьогодні ми роздумаємо про те, як я прожив цей рік, точніше дві тисячі двадцять четвертий рік нашої ери. Давайте це буде коротко і не душно, все буде проходитися по хронології. Без лишніх питань про телеграм-канал, без лишніх питань про Діскорд. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Приблизно триста шістдесят п'ять днів назад закінчився мій другий чемпіонат. І це було моїм останнім відео у тому році. І ось цитата із цього відео. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео уже у дві тисячі двадцять четвертому році. Круто, що ми доходимо до половини десятиліття. У той час у мене навіть ста підписників не було. Спілкування було досить ламповим. Ще у той час відчувалось, що ком'юніті живіше за живих, і так далі. Розвиток моєї діяльності був поступовим, особливо це видно з третього чемпіонату. Порівняйте першу битву третього чемпіонату і останню. Прогрес на очах. Раунди, прев'ю, табло – все змінилось. Та навіть мій голос перестав бути схожим на говорилку. Хоча озвучку я покращив завдяки відоса Дека, де він сказав, що у мене жахливий голос. І звісно, що я прислухався до критики і покращив свій голос. А в той час моє життя. Зима була, як не дивно, після свят тяжким періодом. Це все, що я можу сказати. Весна стала кінцем третього чемпіонату і початком нової епохи. У той час мені стало краще жити. Це були легкі часи, де навчання було не дуже тяжким, я почав учити німецьку мову, а також це період Великодня і мого дня народження. Хто пам'ятає відео, яке виходило в той час? Із чемпіонатів цю епоху охоплює четвертий, п'ятий і трошки шостий чемпіонат. У той час був уже кінець моєму навчанню, також я став випускником музичної школи. Кінець дев'ятого класу і випускний. Початок літа був таким самим, як у попередніх роках, ну якщо не враховувати чемпіонати. У Телеграмі мене вже знало досить багато людей. Майже основними співбесідниками були мої адміни, а також адський плеєр і його товариші. У цей період неконвейерних відео було трошки менше. Насправді, неконвейерних відео завжди було менше, треба це виправляти. Тепер легендарна епоха, та, яка змінила моє життя всього лиш на місяць, але все потім повернеться назад. Але цього було достатньо, аби піти на зміни.
Зникнення Clipysh з Ютуба на один місяць. Хто не знає, то я бував у цей час за кордоном, точніше у Німеччині і Іспанії. У цей час я поглядав на екзотичну природу Іспанії, поглядав на схожу з нашою природу у Німеччині, а жити на заході Європи було цікаво, але це всього лиш компроміс, оскільки простору і часу у мене не було, аби робити відео. От зараз я пишу сценарій за столом і мені нормально, а там місця просто не було. Період тривав від двадцять першого червня до двадцять сьомого липня. Я навіть порахував, скільки чемпів за той час пройшло. І пройшло два чемпіоната адського плеєра, а ви би проміняли б два чемпіоната на подорож в Європу. Також з'явився міф, що я працював у Польщі на заробітках, щоб купити собі пряники. А після зникнення почалась коротка епоха закінчення шостого чемпіонату. Перегляди у мене тоді впали, але зараз я розумію, що це падіння було дуже легким. Зато основною зміною стала купівля нового ноутбука. Якщо раніше відоси були шакальними, то зараз вони нормальні і приємні для перегляду. Я надіюсь, це правда. Ноутбук був правильною покупкою. Далі почалась осінь і закономірно навчання. Взагалі, учитися осінню було мені легко, тому я пристосувався до школи швидко. Тоді почався прекрасний сьомий чемпіонат зі своєю непередбачуваністю. Але основною подією став камбек не конвеєру, а точніше переклад рослин на нашу з тобою державну мову. Відео, яке набрало рекорд по переглядам на моєму каналі. І я вважаю, що це було найкращим моїм рішенням за все існування у Пвз ком'юніті. Як-не-як, цільова аудиторія говорить українською, а говорити своєю мовою – прояв індивідуальності. До речі, щодо міфу, у одному відео Дек в вступі сказав, що я поїхав у Польщу на полуниці, а я сказав, що за ці гроші хотів купити собі пряники. У фіналі сьомого чемпіонату Дек взагалі про це пісню придумав, хоча при чому тут євреї, питання відкрите.
Clipysh єврей, Clipysh єврей, він єврейської натури.
Осінь була чудовою епохою, як і всі інші. Взагалі, я кажу, що всі епохи для мене чудові. От видно, що я не підлаштовуюсь під життя, а життя підлаштовується під мене. Але зима так не думає. І ми дійшли до цього періоду, де перегляди впали. Восьмий чемпіонат пройшов і Бог з ним. А також очікуванням уже на дев'ятий чемпіонат. Цими днями я більше потратив часу на реальне життя, також гру в Майнкрафт зі своїми товаришами. Зима – це от та точка, яка забирає у мене силу робити відео. Але зима – це всього ж випробовування. Плани мої на наступний рік. Перше. Закінчити чемпіонати і Лігу чемпіонів. Лігу програвших проведемо в чаті.
Друге. Спробувати П В П турнір. І звісно, що вкласти туди свої ідеї. Третє. Випуск неконвеєрних відео, оскільки ідеї присутні. Четверте. Імовірно, збільшити якість відео і зменшити частоту. Якщо життя жорстке, тоді я стану соціопатом фізмату, як Чокопай. Але це були мої роздуми. А тепер відповіді на питання.
Clipysh — це твоя шиза?
Clipysh моя подруга. Але оскільки в Пвз ком'юніті значення як подруга нема, значить, що Clipysh моя жінка.
Скажи третій закон Ньютона.
Ну йомаю. Сили взаємодії двох матеріальних точок рівні за величиною, протилежно спрямовані і діють уздовж прямої, що з'єднують ці матеріальні точки.
Чи плануєш ти робити колаб з кимось? Якщо так, то з ким?
Якраз є плани. Ну, взагалі, давним-давно мав бути подкаст зі мною у Дека, але це уже інша історія. А взагалі, я думаю на рахунок колабу з Соломончиком. Він також робить відео по Пвз українською, тим більше ідеї у мене є.
Чому на аві в тебе саме ця річка?
Корені йдуть з дві тисячі двадцять третього року, де літом я був у Німеччині, де на мості міста Майнц я зробив красиву фотографію річки Рейн. Взагалі, я любив робити фотографії всяких природних об'єктів, оскільки природу я полюбляю, і з деяких фото я робив обкладинки моїх треків. Так, якщо ви не знали, то у мене є канал по музиці, переважно електронній. А фотографію я просто так поставив на аватарку, оскільки вона мені просто подобається. І нічого серйозного тут не було, оскільки я й не бував як в таких ком'юніті, і свого образа не мав.
Коли добавиш мангу в тирліст?
Ну добре, добавлю його. Але з довільним переключанням режимів, де у флангових раундах я буду довільно перемикати режим фокус.
Яке любиш пиво? Фільтроване чи нефільтроване?
Різниці у смаку я не замічав, або ж просто не придираюсь до цього, тому скажу, що нейтрал.
Коли реклама мого каналу?
Іменно зараз ви просите рекламу каналу, а не на контрпозиційний раунд, де якраз можна вставити рекламу, хоча ви і так мені не платите за рекламу.
Яка твоя сама неулюблена команда з твоїх чемпіонатів? Коли добавиш для адського омелу, за яку треба платити?
Ацький не переведе рублі мені на картку, та й рублі мені не потрібні, лише гривня або євро.
Плануєш якісь інші мови вивчати, крім німецької?
Звісно, може й інші слов'янські, до прикладу польську, чеську або ж словацьку, а також я хочу вивчити якусь романську мову, як до прикладу італійську або ж іспанську.
Що буде з каналом після чемпіонів по Пвз?
Закінчення конвеєру з чемпіонатами і початком своїх ідей.
Біле чи чорне пиво?
У телеграм-каналі щось подібне говорив, лише про квас.
Коли деградація?
Трохи почекайте.
Коли реклама мого проекту Чокопая?
Так якщо я прорекламую твій канал, тоді він утратить свою ламповість.
Бловер задрочен?
Конюшина галочка.
Сосал?
Так. Ем, допустим.
Коли пропустиш два сквоша і тіньового в ел че?
Ем, стрьомно сформульоване речення. Я ніколи не пропускав сквошів у лігу, оскільки пропускаю не я, а раунди. Голуб галочка. Допустим.
Годинне відео з вибаченнями за краба в Вен. Коли?
Tomorrow. Як ідея зробити чемпіонат між групами? Одна група, одна команда. І за виграш буде грошова нагорода. По-перше, я більше чемпіонати ж не буду робити. По-друге, чемпіонати надто несерйозні для грошей. Тобі Дід Мороз приніс новий телефон? Та який Дід Мороз? Мені Миколай приніс піжаму. Питання. Чи будеш ти за проханням учасника оцінювати їхні команди? Не буду, оскільки який це має сенс? Коли реклама Трісіленду? Нічого не знаю. Сервак на Bedrock Edition. Clipysh, твоя дівчина? Відповідь у першому питанню. Якщо по стильному проханню, то складеш збірку для якогось чемпа. Е, якщо тирліст буде інтересним, тоді так. Коли навчимось вимовляти правильно мій проект? Навчись, тварюка, вимовляти мій правильно проект! Завтра, Ерика, завтра.
Коли ти нарешті будеш правильно казати моє прізвище?
Михайло Томко, наголос на друге О. З ким не буває.
Чи буде коли-небудь оцінка команд?
Яких команд? Для чого?
Які в тебе улюблені команди з твоїх чемпіонатів?
Ну, чортів чай, якого я забув вставити у топ улюблених команд, Clipysh Імперія і Can't Let Go.
Що буде після Ліги Чемпіонів?
Це вже відповідь я дав.
Чи будуть П В П турніри?
Ну, на це я також відповідь дав.
Чи випустиш ти цей відос?
Ну, ти бачиш на своєму екрані.
Чи буде чемпіонат, в якому поучаствує весь чат?
Звісно, що не буде, оскільки кінець Ліги Чемпіонів – кінець конвеєру.
Чи вмієш ти програмувати?
Так собі, лише трохи знаю Лазарус і до примітиву Python. До програмування мені ще далеко.
Розкажи своє відношення до кожного члену чату.
Добре, зараз, зараз чекайте. Одну хвилинку. Ну давайте поступово. Realm Games, ну нормальна людина спамить вогниками. Михайло Дек, він єврей, з ним треба повступати по-єврейськи. Тіньовий Васабімет, ну що сказати, якийсь нейтрал. Ямі Піджон Вася, та він легенда. Новорічний я нейтрал.
Я не с- Лідян...
Це хто такий? Льодяний горохостріл.
Льодяний.
Хто це такий? Ваня, в якого нема ави. Ну, що він тут забув, я не знаю. Animal Fun.
Ну, Animal Fun це той, тій людині я обіцяв півроку, щоб зібрати команду. І він, до речі, цього домігся. Адський плеєр, bite me. Бійся мене, адський. Огузок. Новорічний гіпнотичний.
Огузок! Де мої яйця?
Санічка Омапматін. Я вже три сіл. Аерика точно. Ти, ти Аерика, не переймайся, я тебе назву вже правильно.
Це ж Віталій Ляпота, Віталій Ляпота наш тіп.
Казус один, два, три. Це ж Віталій Ляпота, одна ж тіп. Саїд, льодяний блазень. Та досить, мені вже, чесно кажучи, надоїло. Е, давайте перейдемо на інше питання. Мені кожного просто оцінювати. Я можу просто сказати, що ви всі норм і все.
Коли ти станеш Clipysh вісім?
Я вже один раз став, коли помилково на прев'ю написав Clipysh вісім. Більше я цифру міняти не буду. Від самого ніколи би ВЧ. Ти купався в Азовському морю. Чому ти знімаєш чемпіонати і коли їх не буде? Ну, моя нога не ступала на схід України, тому я не купався в Азовському морю. За чемпіонати я вже сказав. У якій країні ти хочеш жити? У суверенній Україні, у Карпатах. Який твій улюблений час року? Напевно, літо. Воно надто різноманітне і активне. Що краще, Одеса чи Крим? Нічого не знаю, я в Івано-Франківську живу. Які мови знаєш? Українську, німецьку, англійську і з горем російську. Яка твоя улюблена їжа? Напевно, шаурма або пряники з молоком. Як ти узнав про Пвз? Завдяки друга і трошки тіктоку. Шрек найкращий мультфільм людства? Напевно. Яка твоя сама улюблена рослина у першій і другій Пвз? Ну, очевидно, що це конюшина. Яка моя найнеулюбленіша рослина у першій і другій Пвз? Хм. Е, ну це тяжке вже питання. В першій Пвз як таких поганих рослин нема. А не знаю. Який твій самий улюблений зомбі у першій і другій Пвз? Ми будемо так далі говорити. Мій улюблений зомбі... Е, ну, в першій, напевно, це буде атлет. А от у другій Центуріон. Який твій найнеулюбленіший зомбі у першій і другій Пвз? Е, як же ви мене вже задовбали цим питанням? Ну, допустимо, першій Пвз це буде Зондробоні. Хоча і то не точно. А у другій... Допустимо... Та пішло воно. Яка Пвз краще? Перша чи друга? Ну, блін, напевно, що друга, тому що в неї контенту є. Зато в першій є модифікації. Коротше, і самі думайте. Яке твоє саме улюблене сімейство рослин в Пвз два? Стримуюче сімейство. Яке твоє саме неулюблене сімейство в рослин Пвз два? Ну, напевно, що вогняні. Який твій самий улюблений світ в Пвз два? Це, напевно, що Сіті. У мене нема неулюбленого світу. Покра чи Латук? Ну, очевидно, що Мангольд. Який твій улюблений ютубер по Пвз?
Е, у мене, напевно, як таких нема. Е, нічого не знаю, що тут дванадцятому питанню. Самі вже думайте. Ну, коротше, як ви видите, питання не із найадекватніших, але я з горем справився. Давайте вважаємо, що я з горем справився з цими питаннями. Он таки моя аудиторія задала мені питання. І не сприймайте усі відповіді мої всерйозно. Тим більше, уже кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. А так, надіюсь, що далі буде лише краще. Тому вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. А ви на каналі Clipysh сім очікуйте наступні відео уже у наступному році.